I'm sure you got some things you'd like to change about yourself.
Cosmopolitan гламуром не годуй, дай позбурювати громадськість. Цього разу пацани використали зелену, <clears throat> тобто Селену Гомес. Сфоткали на березневу обкладинку американського номеру, а поряд із нею заголовки типу п'ятдесят сексуальних порад і твій оргазм гарантовано. Всередині великими літерами. Ага, для нас вона виглядає цілком дорослою.
И целуй меня везде, я ведь взрослая уже.
І це тоді, коли більшість шанувальників гьорлфренди Бібера – це аудиторія каналу Дісней, яким від дев'яти до чотирнадцяти років. А в Cosmopolitan ну хіба що порно не вкладається. Зітхає моделька Ніколь Вайдер. А це заохочує дівчат спати з ким попало. Коротше, фу, жах. Панянка Ніколь ще раніше розпочала кампанію проти журналу. З вимогами, мовляв, хай журнал продають тільки в непрозорій обкладинці і тільки тим, кому вісімнадцять і більше. Та це навряд чи випадковий вибір космополітанців. Перед незеленою Селеною вже була не зовсім повнолітня Дакота Фаннінг. Поряд із заголовками про його найкращий секс. Ех, піар, такий піар.
Of art that never gets to see the light, keep you beneath the stars.